І дуже часто от якраз наші фахівці і правоохоронних органів, і соціальних служб, вони кажуть, так, а як, якщо торгівля людьми, то це має бути там Іван, який продає Мар'ю, і має бути там Петя, який її купує. Тобто я відразу хочу сказати, що це не таке просте явище, да? Хоча людиною торгують, тому що той, хто її вербує, отримує кошти. Той, хто потім експлуатує, отримує кошти. Людина не отримує за свою працю і е, тих коштів, на які вона згоджується. Тому, е, перекладаючи цей іноземний термін, це ще було не, не в наші часи, а в п'ятдесяті роки, бо перші документи були е, вже шістдесят-сімдесят років тому назад прийняті на міжнародному рівні, переклали українською, російською мовою як торгівля. І це певною мірою ускладнює розуміння цього явища. І е, перші кримінальні справи, які відкривались в дев'яності роки, вони відкривались з великим трудом, тому що прокурори, які робили нагляд над працівниками правоохоронних органів, вони кожного разу вимагали зафіксування фактично отакої от зділки, да? Тобто, щоб ну, була така угода. Зараз все є набагато складніше. А тим більше вже приблизно десять років оці процеси вербування, домовленості, вони відбуваються навіть не відкрито, а вони відбуваються через інтернет. Оголошень дуже багато. І е, важливо для фахівців розрізняти реальні оголошення про працевлаштування і оголошення так звані фейкові, да, за якими стоїть якраз злочини, з якими стоїть намагання експлуатувати особу. Попередній семінар ми проводили для працівників органів внутрішніх справ, для відділів боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, дільничних інспекторів міліції. Чернігівська область виглядає непогано на фоні інших областей. Там я далі наведу деякі цифри, дані з діяльності вашої міліції. І Андрій Федорович також зазначив, що була розкрита група. Тобто ваш відділ працює. І е, працівники вміють, вони навчилися сьогодні виявляти такі, ну, фірми, такі соціальні мережі, таких вербувальників. То ваше завдання не в тому, щоб вміти виявляти, да? Ну, зрозуміло, що це вже спеціальні речі, але розуміти, що за е, такими е, обіцянками нелегальної роботи за кордоном, високооплачуваної роботи за кордоном, роботи без документів, роботи, коли тобі пропонують все, завтра вже потрібно виїжджати, і куди ти не знаєш, і за якими умовами ти також не знаєш, дуже часто стоїть можливість потрапити от в таку от мережу. І, і це, ці, це ті речі, які е, необхідно доносити до людей, щоб вони це знали. Ну, у нас остання якраз сесія буде присвячена інформаційним і превентивним кампаніям. Її буде проводити моя колежанка Ліза Рай, вона якраз директор департаменту інформації і комунікацій, то вона краще знається на цій темі. Ем, торгівля людьми визначена злочином в Кримінальному кодексі України. Причому це злочин, який відноситься до тяжких, бо друга і третя стать-, частини статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу передбачають покарання терміном до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Тобто всі злочини, в яких термін позбавлення волі від восьми років і більше, відносяться до категорії тяжких. Тому до неї особливо, до, до цього злочину особлива увага. Фактично це визначення, яке, ну, іншими словами, але повторює визначена, визначення надано в е, Законі України про протидію торгівлі людьми. Стаття Кримінального кодексу існує з дев'яносто восьмого року. За ці роки, це вже скільки у нас виходить, да, шістнадцять років, е, більше трьох з половиною тисяч кримінальних справ відкрита за статтею сто сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. Ну, це якщо говорити в Україні в цілому. В Україні в цілому. І ще на яку річ варто звернути увагу, що коли ми говоримо про торгівлю людьми, ми не говоримо лише про сексуальну експлуатацію або проституцію. Тобто перший, скажімо, такий стереотип, який існує про явище торгівлі людьми, це те, що це стосується жінок, які займаються секс-бізнесом. Ну, тобто пропащих, гулящих і взагалі тих, які собі не можуть дати раду в цьому житті. Форми експлуатації постраждалих від торгівлі людьми, вони визначені в, в Кримінальному кодексі України. Вони можуть бути дуже різні. Так, всі форми сексуальної експлуатації, там, включаючи використання в порнобізнесі, але це і примусова праця, це і примусове надання будь-яких послуг, це залучення в боргову кабалу, вилучення органів. Ну, по Чернігівській області була відкрита одна кримінальна справа, пов'язана з примусовим вилученням нирки. Її потім закрили, тому що не могли довести факт злочину, тому що, ну, людина може добровільно торгувати своїми органами, але е, факт, я, е, воно було не добровільне, але складно було це довести. Це е, усиновлення або удочеріння з метою наживи, примусова шлюб, примусове народження дітей. Це дуже популярне зараз таке. Це втягнення у злочинну діяльність, і це стосується перш за все е, дітей. А злочинна діяльність, ну, основні це два чи три види. Жебракування, це е, маленькі крадіжки в транспорті, на ринках, тобто це те, що карманні, да, такі кишенькові крадіжки. Діти збирають чимало грошей таким чином. І це розповсюдження наркотиків.